Збройні сили України, слава, гордість, міць країни.
Захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою.
За те, що в ці важкі часи не бачу тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти.
За те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю.
За те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
За те, що я живу в оселі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю.
Пірнаю часом сни казкові, я дякую захисникові.
Я дякую Богу за ніч і за день, за кожну прожиту хвилину.
За наших героїв, за мужніх людей, які бережуть Україну.
Завдяки тобі можу посміхатись, завдяки тобі ялинку наряджу, завдяки тобі вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі, Вау, завдяки тобі, завдяки тобі.